Всім привіт! Сьогодні готуємо надзвичайно корисні млинці з гарбуза. Вам знадобиться відварений гарбуз, стакан молока і такий самий стакан борошна. У мене просто пересипаний вже. 2 яйці, цукор, масло і олія. Ну що, починаємо готувати? Отож, спочатку маємо взбити 2 яйці. Добавляю цукор і взбиваємо на невеликій швидкості приблизно 1 хвилину. Піна вже утворилась. Тепер піна вже утворилась, додаємо відварений гарбуз. Він м'який, не бійтесь. Збиваємо тепер з гарбузом рівно 3 хвилинки. Попередньо відварений гарбуз додаємо до наших яєць і з цукром збитих. Збиваємо до однорідної консистенції. Добавляємо борошно, 1 стакан борошна, як і 1 стакан молока, однакові пропорції. Борошно попередньо додаю ванільний цукор і спушувач. Отож, борошно збиваємо рівно і молоко збиваємо рівно 2 хвилини.
Весь процес змішування продуктів займає приблизно хвилин 10. Мають бути ось такі бульбашки. Ще я додала сюди приблизно 40 грам масла вершкового, але можна готувати і без нього. Отож, наші панкейки, маса для приготування панкейків або млинців вже готова. Ставимо розігріватись нашу пательню. У мене є помічник, який любить жарити. Це буде панкейк, так?
Так.
Добре. Ну, як бачите, маю помічника. Для приготування. Зверніть увагу на основні моменти. Коли ви завершите збивати, мають з'явитись ось такі бульбашки зверху, бачите? І жарити потрібно, готувати на невеликому вогні. Коли перевертати? Коли такі самі бульбашки з'являться зверху з протилежної сторони. Перевірити готовність. Зверніть увагу, з'являються бульбашки з протилежного боку. Це означає, що можна вже перевертати.
Новая платформа. 5G, 9G, хотя это уже будет.